Україна-мати. До тридцять другої річниці незалежності України Укрпошта випустила нову марку. Нова поштова марка не лише цінний папір, а й носій сучасної історії України. На ній зображений відомий кожному українцю величний монумент, що височіє на Печерських пагорбах Києва. До тридцять другої річниці незалежності пам'ятник, що повернутий щитом до Росії, замість демонтованого герба тоталітарному режиму, нарешті увінчав український тризуб.
Ми, як і раніше, популяризуємо визначні події, а Укрпошта була завжди в тренді цих подій. Тираж даної марки по Україні – це шістсот тисяч екземплярів. Дніпропетровщина отримала дві тисячі двісті сімдесят аркушів. В одному аркуші шість марок. Номінал марки дванадцять гривень, <clears throat> до присилання рекомендованого листа п'ятдесят грамів.
Місія спецпогашення у нашому місті дісталася операційному директору Східного регіону Укрпошти Антону Ізотову, директору з розвитку мережі Дніпровського регіону Сергію Єрмоленко та голові Ради оборони Кривого Рогу. У цей по-справжньому знаковий для української державності день голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул нагадав, що саме наше місто стало перепоною просування окупантів з півдня до центральних регіонів країни. Отже, цьогоріч святкуємо незалежність завдяки нашим землякам, захисникам та героям.
Кривий Ріг е, насправді зупинив е, російську навалу, яка наступала з Криму. Пройшла Херсонську область і споткнулась насправді на Кривому Розі. І це зробили ми всі разом. І військові, і цивільні, як блокували е, е, шляхи, як взривали мости, да, тунелі, як побудували багатоешелоновану лінію оборони е, нашою технікою криворізькою, це робили наші криворізькі хлопці.
Крім того, до Дня Незалежності Укрпошта ініціювала написання листа захоплення та листа вдячності до нашої країни. До проєкту долучилися тридцять дев'ять тисяч українців. Протягом усього дня двадцять четвертого серпня фрагменти цих листів транслювалися на фасаді будівлі столичного головпоштамту. До речі, саме «Батьківщина мати» стала однією з найбільш впізнаваних локацій, про яку згадували наші земляки у своїх листах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.